Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжимо вивчити синтаксис. Далі будемо вести мову про словосполучення і дослідимо, які є словосполучення лексичні, а які є фразеологічні. А також проговоримо про такий вид помилки, який називається граматична. Що це таке, як її уникати, чому і коли вона з'являється. Отож сьогодні все про словосполучення, чого ви не знали і, можливо, хотіли б знати. А для початку ми повинні пригадати, що ж нам уже відомо про синтаксис і про словосполучення. Тому пропоную вам гру «Так чи ні», яка допоможе пригадати все, про що ми говорили минулого уроку. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправи, і дайте відповідь на подані запитання одним словом. Так, якщо ви погоджуєтеся з твердженням, і ні, якщо ви не погоджуєтеся. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося пограти в грулю? І скільки балів ви набрали? Робіть скрини і діліться у коментарях своїми результатами. А ми говоримо про текст. Пам'ятаєте, діти, що якщо словосполучення – це найменша одиниця синтаксису, то текст – це складне синтаксичне ціле, і це найбільша одиниця синтаксису. Для початку нам потрібно прочитати, і для того, щоб текст був цілісний, ми повинні виправити помилки, вставити пропущені букви, де потрібно, і зняти скісну рисочку, тобто вибрати, яку літеру потрібно правильно писати. Натисніть, будь ласка, на паузу і перепишіть цей текст, виправляючи помилки, тобто вставляючи, де потрібно пропущені букви, і вибираючи одну із двох літер. Отож, діти, перевіряйте, що ви повинні були зробити. Якщо у вас так, значить ви молодці. Орфограми обов'язково підкреслюйте, то все ж таки текст містить орфограми, адже текст складається зі слів, ну не зовсім зі слів, текст складається із речень, речення складаються із словосполучень, а вже словосполучення складаються зі слів. Ну а слова містять орфограми, а в нас робота з текстом, не забуваймо про це. І тому, будь ласка, скажіть, до якого стилю належить поданий текст? Справді, стиль тексту – це художній, адже в нас є слова в переносному значенні, такі як синьоокий, золоточубий вересень, так? Є епітети, є метафори, ну і цей текст ми можемо зустріти в підручнику з української літератури. А до якого типу мовлення належить цей текст? А типів, як відомо, є три – розповідь, опис і міркування.
Ну, звичайно, це розповідь з елементами опису, так, який же був цей золоточубий вересень. Хоча й маленький текст, але це розповідь з елементами опису. Ну, а тепер працюємо, таке вам завдання. Випишіть з тексту по два словосполучення за схемою. Іменник плюс прикметник та іменник плюс дієслово. Тобто вам потрібно виписати з тексту два словосполучення іменник плюс прикметник, ну або навпаки прикметник плюс іменник. Тобто словосполучення, які складатимуться з іменника і прикметника, дві штуки. І словосполучення, які складаються з іменника та дієслова, або дієслова та іменника, і теж дві штуки. Тож натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, е, словосполучення, словосполучень дуже багато, які складаються з іменників і прикметників. Це і невлежаного туману, золоточубий вересень, так? А якщо ми випишемо синьоокий золоточубий вересень, пригадуєте, то це буде поширене словосполучення або ж складне. Так, до свого, ну, так, червоний кетяг, так, баби, ну, е, далі. Отож, справді, дуже багато таких словосполучень, знайшли їх іменники та прикметники. А які ж іменники з дієсловами виписали? Ні, не літо збігло. Чому? Тому що літо збігло – це підмет і присудок. Отож, так само, як він причепив, це не словосполучення, а це речення, це граматична основа. Тоді спитаєте, а де ж тут такі іменники та дієслова? Ну, дуже просто. Причепив до бриля, да? Правильно? Крутити крила, вдарив у дзвін, заглянув до школи. Ось вони, словосполучення, які складаються з іменника та дієслова. Ну, навпаки, дієслова та іменника. Тому такі словосполучення, дивіться, не плутайте з граматичною основою. А яке словосполучення виписали ви? Пишіть у коментарях. А ми працюємо далі. А поміркуймо. Мабуть, багато хто з вас, на приклад словосполучення за схемою іменник плюс прикметник виписав прикметник бабиного літа. Чи можна вислів бабине літо вважати словосполученням? Як ви вважаєте? Ну, на перший погляд, бабине літо ми можемо віднести до словосполучень, оскільки, ну, як ми завжди доводимо, це поєднання повнозначних слів, бабине – це прикметник, літо – це іменник. Ми можемо від іменника до прикметника поставити питання, да, в нас є головне залежне слово літо, яке бабине. Ну і, здавалось би, ці слова узгоджуються між собою, тобто не тільки мають змістовий зв'язок, а ще й граматичний, тобто в роді, в числі, відмінку узгоджуються.
То, на перший погляд, бабине літо можна вважати словосполученням. Так, але це словосполучення не лексичне, не синтаксичне, як ми звикли, а фразеологічне. Чому? Тому що ми його мислимо в переносному значенні. І якщо ми заглянемо у фразеологічний словничок, то бабине літо означає два значення: або теплі сонячні дні восени, або ж павутиння, що літає в повітрі в теплі осінні дні. Це словосполучення стале, воно існує у мові в готовому вигляді. Тобто ми його не утворюємо, його утворили вже давно до нас, а ми його отримали вже у готовому вигляді. І ми не можемо це словосполучення розірвати, тому що якщо ми змінимо в цьому словосполученні хоча б одне слово, то це словосполучення перестане бути фразеологічне. Ну, якщо ми скажемо бабине літо, замінимо тепле літо, бачите, і значення уже зникло. Так ось такі фразеол-, такі словосполучення, які ми не можемо розірвати, які існують в мові в готовому вигляді, називаються фразеологічні, і саме про них ми далі поговоримо. Запам'ятайте, діти, що слід відрізняти лексичні словосполучення від фразеологічних. Ось як я вам навела приклади бабине літо і дощове літо, тепле літо, моє літо, веселе літо. Лексичні словосполучення ми утворюємо самостійно, а фразеологічні словосполучення існують у мові в готовому вигляді, їх не можна розірвати, вони виступають одним членом речення і їх можна замінити словом або кількома словами. Наприклад, байдики бити, тобто лінуватися, поцілувати замок, да, здавалось би, поцілувати кого що, замок. Так говорять тоді, от ми прийшли до товариша і поцілували замок, тобто нікого дома не було. Так, відсутні, нікого не було, зачинено. Ось такі словосполучення, які ми розуміємо в переносному значенні і які за значенням дорівнюють найчастіше одному слову, називаються фразеологічними. Отож, спробуємо зараз утворити самостійно фразеологізми. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І виберіть, поєднайте саме ті слова для того, щоб утворилися фразеологічні сполуки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевірили себе? Вдало змогли утворити фразеологізми? А чи значення усіх фразеологізмів ви зрозуміли? Якщо так, то молодці, а ні, то можете пошукати в Гуглі. Дідусь Гугл з радістю вам дасть відповідь на ці питання.
А для вас іще одна гра, і називається вона «Синтаксичний волейбол». Спробуйте погрупувати словосполучення, тобто виберіть окремо лексичні, які ми утворюємо самі і розуміємо в прямому значенні, а окремо виберіть фразеологічні. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте після виконання скріншоти з результатом надсилати вчителям своїм і радувати їх своїми знаннями. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Я сподіваюся, що ви вдало порозподіляли синтаксичні і фразеологічні словосполучення, точніше лексичні і фразеологічні. Навчилися їх розрізняти? А зараз я пропоную вам прочитати лист від іноземця, що надійшов. Незважаючи на те, що в Україні війна, в нас не менше є іноземців, які бажають допомогти українському народові. Тож ось е, один із іноземців надіслав лист. Про що ж він пише? Я вже втретє приїжджаю в Україну, тому краще розмовляю на українській мові. Мені дуже сподобалась ваша країна, особливо красиві Карпати і широке Дніпро. Дякую вас за гостинність. Ну, звичайно, такий лист від іноземця отримати це нормально. Іноземець, який ще не дуже добре знає українську мову, написав, як зміг. Так? Але ж ми ж так не говоримо, правильно, діти? І тому пропоную вам допомогти іноземцю і відредагувати цей лист, виправивши помилки і записавши речення правильно. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, сподіваюся, ви записали цей лист правильно, адже ми не говоримо «приїжджаю Україна», ми говоримо «приїжджаю в Україну». Ми не говоримо українській мова, а говоримо українській мові, тобто слова ми узгоджуємо правильно. Краще розмовляю українською мовою, а не на українській мові. Дуже сподобалась ваша країна, красиві Карпати, широкий Дніпро, дякую вам за гостинність. Тобто іноземець допустив у своєму листі граматичні помилки, це порушення граматичного зв'язку у словосполученні. Але це іноземець, він її тільки вивчає. Але, на жаль, в українській мові граматичні помилки допускають навіть ті, які все життя говорять українською мовою. Перевірте, як повинен правильно бути написаний цей текст.
І не допускайте граматичних помилок. А про те, чому вони виникають і що вони означають, ми поговоримо далі. Граматичний зв'язок між словами у словосполученні здійснюється за допомогою закінчень або закінчень і прийменників. Про це ми з вами говорили на минулому уроці. Так, в українській мові шампунь – це чоловічого роду іменник, і тому правильно буде сказати жіночий шампунь, а не жіноча шампунь. Так само сів на кого що, сів на стілець, а не сів на стільця. Порушення такого зв'язку призводить до появи граматичних помилок, тобто це порушення граматичного зв'язку у словосполученні або в реченні. Граматична помилка умовно позначається великою літерою Г на полях, тобто підкреслюється словосполучення або місце у реченні, де допущена граматична помилка, і на поле виноситься літера Г. Цей вид помилок характеризується порушенням утворення слів, їх відмінкових форм, у побудові словосполучень і речень. Найбільш поширеними видами цих помилок є, наприклад, неправильне утворення слів. Наприклад, посередині осені, усередині осені. Ненормативне утворення відмінкових форм різних частин мови. Правильно сказати по святах, а не на свята. Також неправильна побудова словосполучень та речень. Страждати від головних болем, ну а правильно страждати від головного болю. Отож, діти, саме так ви і повинні, е, ну, повинні зважати на граматичну помилку. Запам'ятайте, діти, що правильно говорити дякувати другові, а не дякувати друга. Вибачте мені, а не вибачте мене, надіслати поштою, а не надіслати по пошті, сміятися з брата, а не сміятись над братом, зошит з літератури, а не зошит по літературі, за допомогою друзів, а не при допомозі друзів, і о шостій годині, а не в шість годин. Саме так потрібно правильно вживати. Ці неправильні словосполучення саме тому неправильні, бо в них допущена граматична помилка. Тому пропоную вам зараз натиснути на паузу і правильно записати ось ці е, варіанти.
А ми продовжимо далі говорити про граматичну помилку. І тут я вам пропоную творче конструювання. Допишіть потрібні слова, щоб утворилося словосполучення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Отож, боротися за що? За перемогу, за справедливість, поїхати куди? Ну, на море, наприклад. Учитися як? На відмінно, або добре, або залюбки. Учитися охоче. Любов до чого? Любов до України, любов до мови, любов до читання, вивчення чого? Вивчення мови, вивчення математики, мова яка? Українська, ніжна, мелодійна, розповідати про кого? Про власне захоплення, наприклад. Цікавитися чим? Ну, хокеєм, наприклад, а чом би й ні? А які словосполучення утворили ви? Пишіть у коментарях і зверніть увагу, що кожне слово вимагає від себе потрібного відмінку. Боротися за кого що? Тобто дієслово боротися вимагає від себе знахідного відмінка. Е, <clears throat> Так само, як любов до чого, до кого, до чого, вимагає родового відмінка. І ось ці, ось цих правил ми повинні дуже чітко дотримуватися для того, щоб уникати граматичних помилок. Для кращого засвоєння цієї теми пропоную вам гру «Упіймай помилку». Виберіть правильні словосполучення та окремо відокремте неправильні, а для перевірки натисніть «Здати відповіді». Натисніть, будь ласка, на паузу, скористайтеся ку ар-кодом, відкрийте вправу і грайтеся. Ну що, вдалося вам правильно розподілити словосполучення «упіймали», словосполучення з помилками? І не забудьте, що там ви можете подивитися, якщо ви вже помилилися, правильні відповіді. І я б вам рекомендувала правильні відповіді записати собі в зошити, для того, щоб ви запам'ятали. І якщо ви раптом допускаєте такі помилки, то намагайтеся говорити правильно, адже іноземну мову можна вивчити і за рік, а рідної мови людина вчиться все своє життя. Тож ми повинні уникати граматичних помилок, щоб наше мовлення було правильним і красивим. Ну і нарешті синтаксичний розбір словосполучення. Коли ми вивчали фонетику, ми виконували фонетичний розбір. Коли ми вивчаємо синтаксис, виконуємо синтаксичний розбір. Ну, по-моєму, все логічно. Що ж так, таке синтаксичний розбір? Та ще й словосполучення? Ні, це не складно. Отож, перше, що потрібно, це виділити словосполучення з речення, якщо в нас є таке завдання. Далі ми в ньому називаємо головне й залежне слово, ставимо питання.
Потім ми визначаємо, якими частинами мови виражені головне і залежне слово. Бачите, це не складно. Ну і нарешті ми вказуємо на те, як зв'язані залежне слово з головним, чи змістовим зв'язком, чи змістовим і граматичним. Отож, <clears throat> пам'ятаємо, так, що, наприклад, речення «Крута балка» починалася одразу ж за селом. Нагадаю, якщо ви раптом не бачили мого попереднього відео на цю тему відеоуроку про словосполучення, то я вам нагадаю, як найлегше можна виділити словосполучення з речення. Для початку ми починаємо з граматичної основи. І взагалі, діти, запам'ятайте золоте правило, ви його почуєте і не раз. В будь-якій незрозумілій ситуації починай з граматичної основи, тобто з підмета і з присудка. Крута балка починалася одразу ж за селом. Хто що? Балка. Що вона робила? Починалася. Граматичну основу ми не чіпаємо, бо ми знаємо, що граматична основа – це речення, а речення словосполученням бути не може. Отож, які ж у нас тут можуть бути варіанти словосполучень? Шукаємо від підмета. Балка крута. Отож, крута балка, ось вам одне словосполучення. Починалася за селом, ось вам друге сполучення. І починалася одразу, а ось вам і третє словосполучення. Вам залишилося тільки вибрати якесь словосполучення і виконати його синтаксичний розбір. Наприклад, крута балка. Традиційно ми робимо так, ось ми позначаємо оба. Балка яка крута. Ось ми зробили те, що нам потрібно, ми позначили головне залежне слово, поставили стрілочку і питання. Головне слово балка, балка яка крута, залежне слово, словосполучення іменне, тому що в нас головне слово виражене іменником, так, а залежне прикметником. Ми називаємо частини мови, і зв'язок між ними не тільки змістовий, а й граматичний. Так? Ось так ми виконали синтаксичний розбір словосполучення. А на сьогодні все. Сподіваюся, я не дуже вас втомила. Пропоную здобути вихідний квиток. Допишіть, будь ласка, подані речення, оцінюючи свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Вихідний квиток здобуто і домашнє завдання. Ось ви маєте речення. Випишіть із речення усі можливі словосполучення і виконайте синтаксичний розбір за поданою схемою. Любіть і вивчайте українську мову, адже коли забудеш рідну мову, забудеш душу ти свою. Не забуваймо про це. А я бажаю вам хорошого дня, бережіть себе і до побачення!